З двадцятого року була відпустка і вирішив зробити теплицю із підручних матеріалів. На своїй тепличці я трохи навчився вирощувати городину. У програму я потрапив завдяки двом категоріям. Це перша, що безробітний, центр зайнятості, а також маю двох дітей, доньку та сина неповнолітніх. Це нова теплиця. Дякуємо Червоному Хресту. Она выдержит все, и снег, и град, она никуда не денется. Це я брал не четверку, самую минимум, брал шесть на всякий случай. А перспективы в подальшому поставить третью, вот там.